Так, ще раз вітаю. Так, працює. Так, я десь через двадцять-тридцять хвилин тобі його поверну.
Да, гаразд, без питань.
Все, супер, дуже тобі дякую. Вау, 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 блядь, старий, ти просто тобі дякую, нахуй. Це роз'їбалово, блядь. Це нахуй кайф. Вітаю всіх, шановні пані та панове, на каналі три вісім нуль, це проект Nexus Roleplay. І сьогодні у нас буде огляд однієї дуже ахуєнної автівки, а саме цієї. У минулому відосі з полювання я зустрів людину на ринку, яка дивиться мої відео, і він сказав, що в нього цей gtr, це його, блядь, що дасть мені на огляд, блядь, ми списали в Дискорді, блядь. Сука, кайф. Я, ну, я просто нереально обожнюю Nissan gtr. Це дійсно авто моєї мрії. До речі, колір дуже майже схожий з gtr, о, з gtr, з геліком, блядь. Серго, тобі треба його перефарбувати. У цьому кольорі буде просто імба, я тобі кажу, чесно, буде просто роз'їбалово, блядь. Коротше, цей gtr, якщо не помиляюсь, якщо це саме він, я можу отримати, коли в мене буде тридцять рефералів, блядь. Коли це буде, я не знаю, але хотілося б, щоб це було, тому що, ребята, якщо ви ще не граєте на проєкті Nexus Roleplay, заходимо, вводимо промокод IZZI три вісім нуль при реєстрації чи після реєстрації, і буде вам щастя. Так, а ми з вами поїдемо зараз тестувати цей gtr. Що він, як він і так далі. Треба з'їбатися з ринку, тому що в мене падає еф пі ес. Так, звучок приємний. Звук вже, ну, дійсно приємніший, ніж, блядь, у новому gtr. У новому він хуйня. Ух. Блядь, треба зробити трішки голосніше звук в gta, щоб насолодитися максимально цим кайфом. Так, а ну-ка тепер. Блядь, ну турбіна, вона теж трішки кончена, як на геліку, блядь. Але це вже схоже на кастомний звук. Блядь, керується він теж приємно, блядь. Ммм, блядь, охуєнний. От бачите, от так його заносить, блядь, але він керується набагато краще, ніж новий gtr, блядь. І повертає, і так далі, блядь. Ну, можливо, ще щось здається, блядь, тому що хоча б мій gtr був стоковий, блядь. А ну-ка, давайте в поворот пробуємо зайти, нахуй, гарно, блядь, тут на невеликій швидкості, блядь. Ні, він керується в рази, нахуй, краще, блядь. Він повертає, блядь, охуєнно, блядь. Старий gtr так не робить, нахуй. Блядь, ну. Охуєнно. Що я знаю про цей автомобіль? Блядь, ну турбіна це пізда, нахуй. Це дійсно, ну, це косяк. Блядь, ну він піздатий. У мене на всіх проєктах, де я грав, в мене був цей Nissan, блядь. Уф, блядь, він розганяється теж дуже. Я, я ще не знаю, якого максималка, скільки він їде, я тупо насолоджуюсь тим, що, блядь, я в ньому сиджу, блядь. Так, телевізор у нас не працює, блядь. gtr.
Гарний. Так, давайте доїдемо до мого дому, блядь. У мене, до речі, блядь, ось цей нахуй старий, старий новий, блядь. Чи назис, блядь. Сюди йди нахуй, курва їбана, блядь. Цей непотріб, блядь. Ну, ось вони, красунчики, блядь. Новий та старий, блядь. Ну, старий це імба. Як я зрозумію, якщо не помиляюсь, це Нізмо. Цей обвес це Нізмо повністю йде. Дуже потім дисулі, до речі, це схоже, що його рідні. Треба буде подивитися, блядь. У будь-якому випадку диски дуже пасують. Давайте спробуємо. До речі, у нас є в багажнику, нахуй. Нічого немає, найс. Туди нічого не вкрадемо. <clears throat> Так, капот. Ах, блядь, ну дійсно, я забуваю завжди про цю хуйню, що треба, блядь, автівку відкрити. Так, підняти капот. Блядь, ну, все гарно. Все файно, все найс. Давайте відкриємо тепер йому ще багажник, нахуй. Де це, блядь? Е, відкрити, закрити багажник. Чи назис, блядь. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так, G. Закриваємо багажник тепер нахуй. Ну, тут в нас капот каже все-таки, синку, йди ти нахуй. А, ну звичайно, я не можу, тому що вона замкнена, блядь. Давайте ми її відкриємо нахуй. Відкрили, тепер спробуємо ще раз капот. Ні, іди нахуй, коротше, капот тут не відкриється. Я вважаю це тому, що адміністрація вирішила, що ці автівок їх буде дохуїща, що вони можуть навантажувати сервер, тому в них максимально вирізали полігони, щоб цього не було. Ну, це єдине логічне пояснення, яке я можу надати стосовно цієї автомобілі. Ну, блядь, хуйні, блядь. <laughs> Хотів сказати автомобіля, але хуйні, блядь. Заводимось. Нахуй цей капот, блядь. Отак я вважаю, що вона піздача, блядь. Що, давайте глянемо, що в неї по тюну, що можна з нею зробити взагалі, блядь. І, блядь, Серго, я тобі дуже вдячний, що ти дав мені на тест цю автівку. Це роз'їбалово, блядь. Сука, я собі її хочу. Якщо я знаю, що вони дуже дорогі, але ми спитаємо в кінці відео у Серго, скільки він за них хоче, скільки вони коштують на ринку взагалі, чи, ну, всю хуйню спитаємо, коротше, вже з перших рук. О, ми отримали гроші, це найс, блядь. Я б тобі її перефарбував би в колір геліка, блядь. Але якщо тобі зайде колір геліка в порівнянні, то я тобі скину номер, блядь, фарби, блядь. Ух, так, тюн у нас є, блядь. Варіант перший. Блядь, ну я би собі залишив, насправді, цей варіант, мені здається, хоча не факт, блядь. Я людина така, що, блядь. Так, ну да, тут тільки Нізмо. Звичайний і Нізмо. Хоча, звичайно, теж гарненький, блядь. Нізмо топ. Так, задня, звичайно ж, стандарт Нізмо. Пороги теж стандартні та Нізмо, блядь. Капот, що в нас по капотам, блядь?
А. <laughs> Блядь, що по капоту, нахуй? Капот по капоту, блядь, звичайно, нахуй. Диски не вигляда. Так. Додатковий кольор, що у нас фарбує? Ага, салон та цю хуйню, поняв, блядь. Перламутр в нас стає чорний, да? Я б сюди такий в'їбав би. Вона дійсно сірий G T R був би сок, блядь. Чи можливо який-небудь, блядь, ну, бля. Ось що-небудь такого кольору я б на нього в'їбав би на твоєму б місці. Але це не мій G T R, тому це нас вже не, не, не хвилює, скільки там ще коштує, блядь. Блядь, ну він, сука, сасний. Так, а диск цікаво, це, чи, це його стандартний чи ні, блядь? Але поки не будемо диск, давайте глянемо, скільки він їде, а потім скільки коштує на нього тюнінг. Блядь, бачите, в мене F P S пізда просто вмирає. Я за це вибачаюсь, шановні пані та панове. Але маємо, що маємо. Хтось грає гірше, ніж я зараз можу знімати, блядь. Так. Надуваємо. Погнали, блядь. Бля, їде, нахуй, їде. Файно. Так. триста вже є. Ну треба, до речі, його заправити, блядь. триста тридцять. Дійсно, це вся його максималка, блядь. Авто на стейджі, блядь, не їде триста тридцять. Це, ця автівка не їде триста тридцять, блядь, нахуй, алло. Він повинен їхати більше, блядь. Ну да, швидкість в нього, блядь, хуйня, чесно скажу, блядь. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Хоча, якщо порівняти з життям, це доволі швидко, блядь. Але в мене... Я знаю людину, в котрій у житті Nissan G T R тридцять п'ять в обвесі Nismo, блядь. І в нього там тисяча двісті лошадей стоїть, блядь. У Німеччині в мене є такий знайомий, блядь. І автівка їде більше, ніж триста, три, три, ну, триста тридцять, блядь. Звичайно, блядь. Але, окей, давайте тюнінг подивимось його. Нарешті ми доїхали, блядь. Керується він охеренно. Насправді, дуже... А, не треба заїжджати, блядь, тут же все по РП, блядь. Блядь. Двигло. Єбать, два лями. Фух, ніхуя собі. Два, ну майже, що можна рахувати два, блядь, дохуя. Три, окей. Підвіска, окей, турбіна. Блядь, ну так, не дешево. Дуже недешево, блядь. Дуже недешево. Цікаво, скільки він коштує в госку? Опа, по РП, нормально, хуяримо, блядь. Чому б ні, блядь? Ось це зараз треба дивитися дуже обережно, щоб випадково його нахуй не злити в госку, блядь, так.
Всього лише, блядь? Та ну. Та ну чого так мало, блядь? п'ятсот п'ятдесят ка це, ну, це хуйня для нього, блядь. Алло, а чого такий дешевий, блядь? Це виходить, що якби ця автівка була в салоні, вона б коштувала десь три і вісім ляма. Ну це мало для неї. Це для неї, на жаль, дуже мало, блядь. Ну, пізда, єбать, я такого не очікував насправді, але... До речі, от послухайте. Від нього немає цього стуку, як є, який є, є від нового цього gtr, блядь. Чуєте хендлінг? Ось про що я казав, немає цього. Ця автівка зроблена круто, блядь. На жаль, дуже мало обвісу на нього, тому що взагалі на цей Nissan є дохуя обвісу. Є дуже круті, ахуєнні, блядь, автомобілі з ним, блядь. Ой, автомобілі, просто моделі, блядь. Є тюнінг на нього, просто єбейший, блядь. Ля, хто там бігає, блядь, давайте підкинемо. Що ти бігаєш тут, алло?
Ну, біжу.
Сюди я підкину тебе, куди тобі?
Дуже благодарний.
Куди тебе кинути?
До електрики. Дякую тобі теж.
<laughs> Опа, потрапив у відосик. Так, тюнінг подивились, максималку подивились, е- скільки коштує злити подивилися, але є ще дещо одне, що я хочу теж подивитися та перевірити. Шановні пані та панове, на жаль, далі було знято відео тестування старого gtr та нового, але його Джейн відео сказали, де ти нахуй, вона це записала, є аудіо, але без відео. Далі ми з Сергієм спілкувалися на тему, скільки він коштує, як він їде, п'ять десять туди-сюди, блядь. Але що я вам скажу, старий gtr еф те їбе новий gtr сток. Але новий gtr еф те, він трішки пройобує на старті, але потім доганяє та обгоняє старий gtr еф те. На цьому все, ви були на каналі IZZI три вісім нуль та Black Nexus Roleplay. Сергію, дуже дякую тобі за що дав свою автівку на тест-драйв. Далі буде більше автівок, більше огляду, більше всякої хуйні. І, шановні пані та панове, якщо у вас є дійсно унікальні автівки, які б ви хотіли показати, сука, глядачам, гравцям проекту Nexus Roleplay, пишіть мені у Discord, посилання в описі, я візьму вашу автівку і покажу її максимально, як воно є, ахуєнно чи хуйово. З іншими зустрінемось на Nexus Roleplay, всім ба-ба-ба-ба!